Ранок вдома триває. Зараз до нас завітали мега-гості. Іро, оголошуй.
Залюбки. Чоловічий вокальний квартет Національного хору України імені Верьовки. Цього року найбільший і найстаріший хор нашої держави відзначає поважну дату – 80 років.
Нині у хорі імені Верьовки працює більше як 150 артистів. Репертуар колективу нараховує понад 1000 пісень. Ну а ми сподіваємось почути хоча б одну сьогодні в етері телеканалу «Дім».
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Слухайте, ну наскільки мені відомо, є славнозвісний квінтет, але сьогодні чомусь квартет. Чому так?
Ну, бачите, справа в тому, що у нас один із учасників квінтету виконує сьогодні дуже поважну функцію хормейстера всього національного хору.
Вау!
І в зв'язку з тим, що у нас 18-го сольний концерт в Жовтневому палаці культури, ми не могли залишити хор без керівника. Тому він сьогодні проводить репетиції, а ми вас не розчаруємо і квартетом. Даю гарантію.
Ну, це прекрасно. Я знаю, що... давайте познайомимося.
Да, давай познайомимось спочатку.
Слухайте, бо я так, да, я вже почала одразу, чому квінтет, чому не квартет? О, навпаки, квартет.
Отже, знайомитись.
О, да, кого як звати?
Давайте з вас.
Я крайні тут сиджу. <laughs> Мене звати Біда Сергій. Я тенор в нашому квінтеті. І от в мене брат, я одразу перепригнув.
Біда Олександр, я баритон.
Ми рідні брати, так.
Да, клас.
Це Біда Олександр, Степан Кравченко.
Стоп, стоп, стоп. А Олександр хто? Тенор?
Ні, він баритон.
Ні, я баритон.
Він баритон. Хоч ми і брати, але
Прекрасно.
Він сказав.
голоси у нас трошки різні. В мене вищий, в нього нижчий. Ось.
Так, хто?
Ну, я і старше.
У нього старший.
Ну і старш, да.
Так, хто ви, будь ласка?
Степан Кравченко, теж тенор.
Це ваш брат чи ні?
Брата у квінтеті не маю, але, в принципі, у нас
Питань немає.
Двоюрідний.
стосунки такі братські. Ми маємо бути таким рідним колективчиком всередині великого от, такого колективу, як хор Верьовки.
Так.
Ви тенор.
Я тенор, так.
А мене звати Олександр, я бас.
І ви бас, я вже почула.
Це чутно.
Бачите, у нас, ви помітили, Сергій Біда, Олександр Біда. Як я завжди кажу, у нас в колективі дві біди.
Правда.
Одна біда не ходить.
А я кажу, що мінус на мінус дає плюс.
Це правда, це правда, це правда.
О, прекрасно, чудово.
Так, а
А ви керівник?
Ну, я виконуючий обов'язки генерального директора, художнього керівника хору «Верьовки».
Прекрасно.
80 років колективу. Це величезна дата. Розкажіть, будь ласка, про ті цінності та основи колективу, котрі були закладені ще 80 років тому, і вони досі існують.
Чи не існують?
Щось змінилось, може?
Ну, бачите, історія має схильність повторюватись.
Угу.
В розпал Другої світової війни в 43-му році, у вересні місяці в місті Харкові, був створений український народний хор, який очолив великий знавець українського фольклору, дуже такий майстер хорової обробки української пісні Григорій Гурійович Верьовка.
Угу.
І я кажу, історія має схильність повторювати в тому сенсі, що, бачите, 80 років, і ми знову сьогодні знаходимося в такій ситуації, яка не приведе, Господи, нікому переживати такі часи. І хор Верьовки зразу зайняв свою таку відповідальну позицію. Ми сьогодні працюємо не тільки в залах там, філармонійних, театральних, концертних
Угу.
Угу.
площадках. Ми сьогодні працюємо там, де хор повинен виконувати свою функцію в такі важкі часи. Ми виступаємо перед воїнами Збройних сил України. Також ми минулого року демонстрували своє мистецтво в країнах Євросоюзу через
Представляли нашу державу.
те, що сьогодні Європа бачить, настільки ми потужна сила, настільки це нація людей, які не тільки захищають свою землю, а стоять на кордонах, захищають всю Європу. І ми минулого року проїхали. Це була Барселона, Марсель, Генуя, потім Соренто ми виступали, а в Соренто у нас був дуже такий серйозний концерт, в якому прийняв участь відомий італійський диригент Карло Понті. Карло Понті – це син Софії Лорен.
Угу. Угу.
І ми маємо запис інтерв'ю Софії Лорен, в якому вона розповідає про те, що вона горда і щаслива, що її син сьогодні диригує таким видатним колективом, як Національний хор України імені Григорія Верьовки.
Слухайте,
Одразу питання, перепрошую, а скільки загалом людей почуло вас у Європі? Плюс-мінус.
Ну, ви знаєте, я думаю, що тисяч 10 це точно. Так.
Круто.
як живе зараз хор Верьовки під час війни? І наскільки, скажіть, чи змінився ваш репертуар зараз з ходом повномасштабного вторгнення? І ви сказали, що ви якраз виступаєте перед нашими захисниками за кордоном. Що там співали і як вас сприймали? Як наші захисники, наскільки їм було цікаво слухати фольклорні пісні, правильно, українські народні, і за кордоном як вас сприймали?
Ви знаєте, різниці, ну, абсолютно відверто кажу, різниці як такої немає, тому що тут нас сприймають, ну, з таким ентузіазмом. У нас на концертах люди просто стоять і кричать: «Дякуємо, молодці».
В Європі було те саме. Абсолютно. Ви знаєте, от повертаюсь до цього концерту, скажімо, той же Карло Понті, ну, не знаючи слів, не знаючи, про що співається, людина йшла суто за музикою. А музика італійська, українська, вони дуже споріднені, розумієте? Тому він вибрав такі «Дивлюсь я на небо» і красиві українські пісні і продиригував двома гімнами – гімном України і гімном Європи. Так. Але повертаємось до того, що ви кажете, як сприймають. Люди сприймають завжди нас з таким ентузіазмом. Чому? Люди скучили за справжньою піснею, за народною піснею в тому числі. А щодо того, що ми сьогодні співаємо, справа в тому, що ви бачите, у всі періоди, от були часи, коли народився величезний серйозний пласт стрілецьких пісень. Це були відповідні події, і тут ціла культура, як кажуть, хлинула.
Да.
Сьогодні ми маємо те саме. Ви подивіться, стільки нових пісень зараз. В цей період створено нових пісень, та?
Створюється, да.
І такі красиві пісні. Я слухаю, а це молоді люди все пишуть. І тому це просто гордість за нашу державу, за наших молодих, талановитих людей, які творять сьогоднішній мистецький такий простір.
Скажіть, на що зазвичай збираєте кошти під час благодійних виступів? Або для кого?
А ми знаємо, що ви таке часто робите.
Ми робимо, дивіться, значить, коли ми працювали в Європі, ми перерахували 6 тисяч євро на відродження понищених пам'ятників історії та культури. Йдеться про музеї, театри, знищений театр в
Угу.
В Маріуполі?
Маріуполі, знищений музей Григорія Сковороди, знищена філармонія в Харкові,
Сковороди, да.
Угу.
ну і багато-багато церков, монастирів. Тому це був один аспект нашого такого благодійництва. А зараз ми минулого року перерахували 100 тисяч гривень в фонд за Луганщину. Зараз у нас був тур по містах Західної України. Це Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Луцьк, Рівне. І перерахували 140 тисяч гривень, які були зібрані на протязі наших виступів. Тому я вважаю, що ми стараємося.
Ви тримаєте культурний фронт.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
А скажіть, чи відчуваєте ви, що народна пісня зараз стала ще більш затребуваною? Саме народна пісня?
Саме народна пісня стала затребуваною, тому що в ній, ну, що таке народна пісня? Це душа нашого народу, розумієте?
Да, народу.
Цим все сказано. Тому тут все щиро, тому тут Я, знаєте, багато років працював в естраді. І, знаєте, я застав часи Івасюка, з яким співпрацював, і як творилась музика тоді, і як ми дійшли до... Я не ретроград, розумієте, я не стараюсь якось,
Угу.
так би мовити, відмовлятись і від того, що робиться довкола. Ну, але ми дійшли вже до, ну, я кажу це, дійшли до ручки в нашій естрадній пісні, розумієте?
Але ж народна пісня – це коріння наше.
А от я до цього <laughs> зараз веду. А от дивіться, пісні Івасюка на чому були побудовані? На народному мелосі, на глибокому.
Да, звичайно.
Він так вивчав, я знаю з його слів, а не десь так, з розмов. І розумієте, як сьогодні пісню Івасюка не перевертаю, в якому стилі, в любому там фанкі, ф'южн, там, я не знаю, рок, що, реггі, що завгодно. А вона звучить.
Да.
Вона звучить і вона ще буде звучати безліч, безліч років, розумієте, чи десятиліть, чи століть навіть. Так. Тому що все на народному побудовано коріння, на народному мелосі.
Так, і зараз у вас розпочинаються ювілейні концерти. І дуже просимо вас, щоб ви запросили наших глядачів, де, коли, куди,
Я ж розумію, що це не один концерт, правильно? Це буде багато концертів.
Буде багато концертів, звісно,
От розказуйте,
де і коли саме.
так.
запрошуйте.
Ну, я не знаю, я балакаю, балакаю один <laughs> весь час, так. Але хлопці, я думаю, мене підтримають в тому сенсі, що так, в нас буде ціла серія концертів і по Україні, і буде ще один великий концерт, який ми плануємо, я не знаю, в якомусь великому залі. Ну, в 75 років ми святкували величезний ювілейний концерт в Палаці спорту, де було...
Ну, а це буде на стадіоні. Що?
Так. <laughs>
Стадіон так стадіон.
Ми готові, якщо
Да.
Стадіон.
дозволять, так. Тому, шановні українці, шановні наші телеглядачі, я від імені всього колективу і от разом з хлопцями, ми щиро запрошуємо вас на наші концерти. Я знаю, що ми вас не розчаруємо, а наша пісня, як писав Тарас Григорович Шевченко, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де наша воля, слава, слава України. Так, тому, будь ласка, чекаємо вас, запрошуємо вас, будемо завжди раді.
І перший концерт коли буде? 18-го?
Перший концерт 18-го, ось уже за декілька днів, в Жовтневому палаці культури.
Завтра, завтра, 18-го завтра ж буде.
Ага, 18-го завтра.
Да, да.
Угу.
Бачите, я вже збився в числа.
Ви працюєте, все нормально.
Я хвилююсь, так, хвилююсь в тому сенсі, що ми працюємо, працюємо, чим ближче до концерту, тим більше хвилювання.
Це нормально, це нормально.
І, ну,
Тож завтра чекаємо де? В Жовтневому?
в Жовтневому палаці культури. Зараз він називається Міжнародний центр культури та мистецтв.
Прекрасно. От там ми і чекаємо, да? На концерті. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали сьогодні до нас. Але ми не можемо вас відпустити.
Чекай, дякуємо. О, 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 о.
Не можемо. Знаєте чому? Бо ми хочемо послухати від вас пісню.
Ну, а заради чого ми прийшли? Звісно,
Ні, ну може ви не хочете, скажете ні і все. А що ми?
ми прийшли, щоб заспівати. Заспівати вам, заспівати нашим шановним телеглядачам. І хлопці виконають українську народну пісню «Хлопці-риболовці».
Добре.
Чекаємо.
Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми би тебе взяли, щоб хвиля не била, щоб за тобою, козаченьку, стара мати не тужила, щоб за тобою, козаченьку, стара мати не тужила. Моя стара мати не буде тужити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Гей, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай, гей, гей, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай. Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Гей! Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай, гей, гей! Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай, гей, гей!
Браво! Браво! Дякуємо вам за таку розкішну пісню.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Спасибі телеканалу «Дім» за запрошення приймати участь в сьогоднішній передачі. І ще раз запрошуємо всіх наших телеглядачів, а також любителів хорового мистецтва на наш концерт, який відбудеться 18 числа в Міжнародному центрі культури і мистецтв, або ж він називається ще Жовтневий палац. Спасибі вам велике.
І інші концерти, звичайно, приходьте і святкуйте разом з хором «Верьовки» 80 років.